Нацистська окупація Житомирської області почалася другого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року. В окупованому та цивільному управлінні регіоном центральну роль належала військовим ес ес під керівництвом Генріха Гіммлера. На Житомирщині, а саме у Бердичеві і Житомирі, розташовувалися одні із найбільших концтаборів для військовополонених.
Шталаг триста п'ятдесят вісім – це концентраційний табір вермахту для військовополонених періоду Другої світової війни. Нацисти розташували його на базі богунських, колишніх врангелівських казарм. Табір був огороджений кількома рядами колючого дроту із електричним струмом. Між ними прохід близько двох метрів. Його називали зоною смерті.
Влітку в'язнів тримали під відкритим небом, зимою у неопалюваних приміщеннях. Їх використовували на важких та виснажливих роботах – на будівництві, на місцевому лісопильному заводі, на розвантажуваннях та завантажуваннях вагонів. Їх шлях назад у табір був вкритий трупами, адже знесилених конвоїри розстрілювали.
В'язнів практично не годували, багато хто загинув від голоду, виснаження, епідемії дизентерії та висипного тифу. За період функціонування табору тут загинуло понад сто тисяч в'язнів. Загалом же встановити точну кількість військовополонених, які перебували тут, практично неможливо, адже відступаючи, нацисти або забрали архіви, або їх велику кількість знищили.
Існував цей нацистський табір майже весь період окупації, до жовтня сорок третього року. Повністю Житомирщину було звільнено від нацистів тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот сорок третього.